Всім привіт! Сьогодні хочу показати вам будиночок на продаж, який знаходиться в селі Червона Слобода Черкаського району. Розташований він на ділянці дванадцяти соток. Можемо побачити, що дах замінено на нову металочерепицю, поміняні всі вікна та вхідні двері. Будиночок має два входи, має централізоване водопостачання та власну скважину. Всередині виконаний євроремонт в світлих, спокійних відтінках. Є така чудова простора ванна кімната, пральна машинка, бойлер, все це залишається новим господарям. Прохідна кухня, є така допоміжна технічна кімнатка, де можна все заховати. Далі переходимо у вітальню, вона також прохідна, за цими дверима знаходиться додатковий вихід. Також всі меблі та техніка, які ви побачите на відео, залишаються новим господарям. Спальня кімната. А ще є цікавий момент в цьому будиночку. Тут господарі залишили грубу, якою можна отопити будиночок. Та є отака гардеробна, де можна все сховати речі. Будиночок отоплюється також газовим котлом. Загальна площа його становить шістдесят вісім метрів квадратних. І ще ось одна така кімната. Можна зробити гостьовою, можна ще одною спальнею або залою. І там також вона отоплюється грубою. Тому, будь ласочка, телефонуйте, звертайтеся за додатковою інформацією, приходьте на перегляд і будемо раді вам показати цей чудовий будиночок. Нагадую, що за цими дверима знаходиться ще один додатковий вихід. Ставте лайки та підписуйтеся. Всім гарного дня!